Обітниці на кожен день. День дванадцятий. Шукайте Бога невпинно. Невпинно шукати Бога не завжди буває легко, та навіть не сумнівайтеся, воно того варте. Проте ви не зможете робити це по-справжньому, допоки на ділі не відчуєте життя в істинній свободі. Бог прагне зробити нас вільними, а звільнення від почуття провини, осуду і незалежність від думки людей і є справжнім щастям. Ми стаємо вільними від страху припуститися помилки, коли знаємо, ким є у Христі. Це дає нам сміливість і здатність ступити крок за вірою і почати прагнути здійснення Божих обіцянок. Одним з найбільших благословень, даних мені Богом, є свобода бути самим собою. Впродовж багатьох років я прагнув бути кимсь, ким по суті не був. Я відчував, що мушу бути таким або інакшим, хоча при цьому усвідомлював свою відповідальність від інших людей. Однак я прагнув до схожості з ними, допоки не збагнув, завдяки стосункам із Богом, ким Він мене створив. І це, без сумніву, звільнило мене з тенет залежності від самого себе. Я зміг зосередитись на Ісусові і допомагати іншим так, як Він цього хотів. У третьому розділі до Филип'ян Павло повідомляє, що вирішив невпинно прагнути або досягати того, заради чого помер Христос Ісус, щоб пізнати Його і силу Його Воскресіння. Я вірю у те, що при народженні згори всередині нас пробуджується дух рішучості. Можна також назвати його ревністю або пристрастю від Святого Духа. Саме Він дає нам жвавість, таку потрібну у важкі часи, і спроможність твердо заявити: я ніколи не перестану прагнути близьких, пристрасних і глибоких особистих стосунків із Богом. Я ніколи не відступлюся від бажання стати тим, ким Христос мене бачить.
Будьте невпинні, зростайте у вірі і досягайте здійснення Божих обіцянок. Пам'ятайте, ви належите Йому, і Він дав вам невпинного духа. Давайте помолимося. Боже, я хочу мати нове життя, невпинно шукати Тебе і прагнути до здійснення Твоїх обіцянок. Я вірю, що Ти допоможеш мені стати тим, ким мене створив, і досягти істинної свободи. Амінь. До Филип'ян третій розділ, десятий вірш, ми читаємо такі слова. Щоб пізнати Його і силу Його воскресіння та участь у муках Його, уподоблюючись Його смерті. Слава Богу! Амінь.